Щороку, третій четвер травня, українці всього світу відзначають Всесвітній день вишиванки. Це свято покликано зберегти вишиту сорочку як матеріальну, так і духовну спадщину нашого народу, а також вкотре розповісти всьому світу, що українські традиції одні з найкращих у світі. Кожна вишиванка – це не просто етич-, генетичний код нашої нації, це символ незалежності та відродження України, оберіг наша історія, народна ідентичність та потужна духовна зброя. Переживаючи надзвичайно важкі часи, ми все ж одягаємо вишиванку та гордо заявляємо, що ми єдині і в єднанні наша міць і сила. Ворогу не тільки не здолати українську волелюбність, силу духу, переможну життєдіяльність. Перший день вишиванки запропонували відзначати у дві тисячі шостому році. Це зробила Леся Воронюк, студентка Чернівецького університету. Вишиванкова хода – святковий парад з метою популяризації українського одягу та традицій в Україні. І вже з дві тисячі восьмого року в кожному куточку проводиться такий парад. Вважається, що моду в Європі на вишиванку запровадив великий український поет і прозаїк Іван Франко. У кожному регіоні України можна простежити свої неповторні вишиванки. За повір'ям, вишиванка – це не тільки одяг, а й оберіг її власників і благ. Вишиванка – це душа українського народу, яка зберігає в собі світогляд наших предків, нашу історію і мистецтво.
А сорочка мамина серцю мила.